Сьогодні дуже цікава погода. Таке море. Тут болгари називають як това, тобто як сковорода. Воно рівне-рівне. Але що цікаво, достатньо сильний вітер. Мабуть, п'ять метрів точно є, може й до десяти. А немає ніякої волни взагалі. Сидять гларуси. От дивіться, як цікаво. Прапорець майже горизонтальний. Тобто вітер є, але волни ніякої немає взагалі. Трошки-трошки якась рябь іде.